Всім привіт, друзі! Давно у мене не було влогу, тож починаємо сьогодні по-багатому з магазину Apple. Ми зараз не в Сан франциско, а ми в містечку Купертіно, де знаходиться офіс, головний офіс компанії Apple. То, що ви бачите, коли вони роблять презентацію, і Тім Кук стоїть посеред такого великого кола. Мій син позаду камери сидить, їсть їх десерт. Насправді зараз вже майже 6 година вечора, але ми приїхали забирати телефон мого чоловіка, новий, 16-й. А чому, розкажу зараз. Але перше, що хотіла показати, не знаю, в мене, напевно, не вийде, але ми вже тут були 2 роки тому, коли забирали iPad для нашого сина, і тоді вони зробили нам каву з логотипом Apple. Я думала, що вони так роблять завжди, але ні. Вони роблять, якщо тільки їх попросити. І ось сьогодні я спитала, чи можуть вони зробити, і вони зробили не тільки яблучко, а ще й написали моє ім'я та намалювали смайлик. Це дуже приємно. Зараз спробую, як вона на смак. Доволі непогано, але трошечки солоденько. Я замовила собі лате. Ставлю тут фото, як виглядає ця кав'ярня. Вона прямо знаходиться в магазині, тільки розділена на магазин та кав'ярню такою великою стіною. Взагалі ми приїхали, і я думала, що ми підемо зразу до магазину і купимо той телефон йому, так? Але ні, ще треба було вистояти в черзі. Теж поставлю тут картинку, яка вона була довга. Магазин закривається о 7. І розповідаю, чому він купляє собі новий телефон. Ну, по-перше, якщо ви знаєте, телефони мають таку <laughs> звичку падати в ціні. Наші айфони, і той, на який я зараз знімаю, це 14 Pro Max. Зараз, якщо я захочу купити собі 16 Pro Max, то мій цей телефон можуть оцінити до 500 доларів, тобто вони можуть мені зробити як знижку на новий телефон у розмірі 500 доларів. А я ще подумаю, якщо чесно, тому що мені не горить, але я розумію, що якщо я почекаю ще рік, то ціна ще впаде більше, і тоді майже вже за копійки будемо віддавати. Поки що можна ще хоча б майже наполовину взяти собі, ну, знизити собі ціну. Ось, то я ще думаю. Та й думаю, ви ж знаєте, так, що коли ви купляєте телефони та взагалі все в Америці, то ви берете це у кредит. І ось ми порахували, якщо ми візьмемо наші телефони в кредит, то в місяць ми будемо платити десь по 80 чи 90 доларів на двох. І виплатити ми можемо протягом 2 років або й раніше.
І що класно, що в нас є кредитна картка від Apple, і ми купляємо і платимо тільки ту ціну, яка вказана на ціннику. Тобто ми не переплачуємо, тому що відсоток по кредиту тут нульовий. Тож, чому ми тут? Знову ж таки, так, починаю і не закінчую. За тиждень до того, як вийшла презентація Apple, мій чоловік повів сина до школи, повертається і в попихах, це, напевно, не українська, але він вже спішив починати заняття, і в нього вилітає телефон з карману, ну, тобто він його доставав, і він в нього вислизнув і падає на землю, а у нас в домі плитка. І падає ще так, знаєте, дуже щасливо, вдачно, прям склом на підлогу. Чоловік розвертає телефон і розуміє, що там велика тріщина. Спочатку телефон ще щось показував, а потім, знаєте, почав ось так мигати. Мені здається, в нього є відео, я теж тут вставлю, а йому треба працювати, йому потрібен телефон для зв'язку. Ну, ми всі знаємо, так що зараз без телефонів дуже важко. Коротше, ми пішли до магазину Apple спитати, скільки буде коштувати, щоб починити. А вони кажуть: слухайте, та вам вже краще буде купити новий. Але якщо ви не хочете купляти якийсь із старих, там 15-й, так, то ви можете зробити так. Тимчасово купити 15-й або інший телефон, буквально на тиждень-два, коли вийде новий. І якщо ви купите з гарантією, гарантія це $250, щоб покрити все, то потім, коли вийде вже новий, ви зможете повернути той 15-й, наприклад, повністю і купити собі вже той 16-й. Так ми і зробили, так він протримався той тиждень. І ось сьогодні ми приїхали в Купертіно. Щоб ви розуміли, коли почався продаж, все вже було заброньовано. Тобто в Сан франциско вже не можна було прийти і купити. Ну, принаймні зараз, так, там, напевно, через тижня три, можливо, місяць вже буде поспокійніше, але зараз всі намагаються швиденько його купити. Тому найближчу точку, де можна було купити, це якраз ось тут в Купертіно, а це десь, ну, 30-40 хвилин потягом до цього містечка. Yeah, the biggest train.
Yeah, the last bro, the last train on like.
Спробуй їх десерт, називається «Три шоколади». Ну, син вже тут поковирявся.
Huh, I wonder if we can eat that.
So good! Дуже солодко. Ось такі новини. Сподіваюся, що зараз ми купимо телефон і підемо десь ще погуляємо по цьому містечку, щоб я вам показала, бо ви знаєте, я люблю їздити в такі містечка і дивитися, як тут люди живуть. Як я вже сказала раніше, 2 роки тому ми вже були Тут у Купертіно, зараз перевірю, що чоловік написав, ми були і ми думали, що ми зможемо зайти на саму територію офісу, але, звичайно, так, наївні ми, нікуди ми не зайшли. І взагалі, щоб побачити ту територію, можна піднятися на цей магазин, на кришу, і побачити тільки малесенько там ободочок того офісу. Все інше покрито, закрито такими щільними деревами. Можна так сказати, не знаю. Будьмо. Син вирішив піти до тата. Зараз подивимося, де він. Right there, папа. Right there. Go around the table. Бачите, скільки народу. Просто тьма тьмуща. Так, знайшов тата. Ей, а тато не бачить, що він ззаді за ним гуляє. А я повертаюся назад до нашого столика. Бачите, тут такі прозорі стіни, що мені дуже подобається. І можна подивитися на природу. Сидиш і насолоджуєшся. Ось наш столик, безлад <laughs> і моя кава. Взагалі, це містечко дуже зелене, прям дуже тут багато зелені, тому я розумію, чому вони обрали так будувати офіс тут. А ще коли ми сюди йшли, тут через дорогу є містечко, не знаю, чому воно саме присвячене, якщо чесно, не вспіла прочитати, але називається Міраж. І так побудовані там стіни, здалека здається, як наче дійсно там якась вода з'являється. Але коли ми підійшли, то там були просто як труби з замороженою водою. Ну так, дуже чарівно виглядає, особливо коли сонечко падає і воно так мерехтить трошки. Клас, такі відчуття, наче там заморожена вода. <laughs> А ось там магазин Apple. Якщо чесно, трошки незручно мені знімати, тому що всі якісь такі ділові, всі щось тут вже купили і сидять, це святкують. <laughs> А я така сидю тут з камерою і знімаю це все. А взагалі ще, коли ми сюди їхали у потязі, це треба було бачити. Комп'ютер на комп'ютері, і ти бачиш, що вони там щось, якісь коди роблять. Ну, тобто я розуміла, що я вже їду у Силіконову долину. Цікавий такий факт. Знаєте, не бомжів нікого, а такі айтішники. Вибачте, якщо вас трошечки трясе, це я купила такий дешевий китайський цю триногу, і вона не дуже така стійка. А взагалі, знаєте, зараз знімаю і розумію, що я вже сама засумувала за влогами, саме такими розмовними. Думаю, блін, чого я цього не роблю? Але якщо чесно, чого я цього не роблю?
Тому що інколи мене демотивують цифри, перегляди. Я знаю, що я вкладаю дуже багато часу як і в відео з фактами, так і в влоги. Тільки різниця в тому, що, наприклад, коли я знімаю факти, то я чітко знаю, що ось у мене є ось цей час. Я прошу чоловіка йти зі мною, щоб він там дивився, як картинка виглядає, чи знімає він для мене щось. І я знаю, що в цей час син знаходиться з бабусею, і всі щасливі. А ось коли вони зі мною, я відчуваю, як наче я втрачаю якийсь свій індивідуальний час в тому плані, що не проводжу його з сім'єю, а знімаю влог, щось говорю на камеру. Хоча намагаюся знаходити баланс, і так, щоб і вам щось познімати цікавеньке, поки ми ще тут, так, тому що Купертіно це не так близько, я не можу сісти на потяг і кожен день сюди приїздити. Але ось зараз якось так, не знаю, надихнулася зняти вам, думаю, ми 2 роки тому я вже знімала тут, але не змонтувала, тому що пройшов час, в мене є така фішка. Якщо я щось знімаю, і потім проходить час, і мені треба повертатися до того відео і розповідати щось, придумувати якийсь текст про те, що вже минуло, там, наприклад, місяць пройшов, то мені вже якось і не дуже цікаво його робити. Тому сподіваюся, що це відео вийде ось-ось. <laughs> Після відео з мінусами. Сподіваюся, що ви вже подивилися про США, тому що я ще монтую, але дуже намагаюся встигнути до неділі. А цей, сподіваюся, вийде, напевно, у середу. Що ще в мене сталося? Вчора ваша Іруська, ваша Перлинка робила домашнє масло. Сама сиділа і била <laughs> масло. Я насправді дуже кайфую від того, що я щось роблю сама. Ось я коли спекла хліб, я була така щаслива, що він в мене вийшов. А вчора, правда, це вже в другий раз я робила масло. Ну, дуже приємно, що я їм щось своє. Ще було б класно завести корову, так, сама її доїти, оцей весь процес проходити, але і так, слава Богу, що я просто купила, якщо ви, до речі, не знаєте, як робити домашнє масло, купляєте сливку, дуже таку густу, потім або міксером її взбиваєте, або вручну, так як я показала на відео. Вручну займає десь 40 хвилин, а міксером мене зайняло десь 15, і потім я ще добивала десь 10 хвилин руками. Тому я така хазяйка. <laughs> Що ще сталося з минулого влогу? Так, в мене буде ще одне інтерв'ю на каналі. Приїхала до мого чоловіка студентка з Одеси. Найкраща студентка його, яка пройшла великий шлях, щоб зробити свою англійську як у носіїв. Вона вклала дуже багато зусиль для цього, ось, і вона приїздила у бізнес-подорож. І я така думаю, так, треба в неї взяти інтерв'ю, тому що вона приїхала як турист. Мені було цікаво почути саме її думку як туриста, як вона подивилася на Америку, вперше побувавши тут. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь та взагалі підписуйтесь, якщо ви новенькі. І дзвоніть в дзвіночок, щоб ви не пропустили, тому що інтерв'ю видалося теж таке душевне, як і моє перше, якщо ви не бачили, ось тут воно. Таке прикольне, вона дуже багато чого цікавого розказала про Лос-Анджелес, відому в якомусь сенсі людину вона зустріла. То 3 дні ми з нею провели, ми з чоловіком були як гіди, показували все, що могли, намагалися втиснути ці 3 дні у весь Сан Франциско. Звичайно, у нас це не вийшло, тому що він дуже великий, ще багато чого є подивитися. Але як для першого разу, мені здається, в неї було дуже багато вражень. Ось, знову ж таки, вона розповість про це в інтерв'ю. Але, якщо чесно, я заморилася. Ми нічого особливого не робили, тільки те, що багато ходили ногами, а також їздили до лісу, але за кермом був мій чоловік. А я тільки сиділа там, розмовляла з Катериною. Просто коли в тебе змінюється ритм життя, наприклад, в мене такий, так, прокинулися, відвели дитину в школу, потім почали працювати, потім там закінчили якісь свої справи з заняттями, там відправити домашку і все таке. Потім забрати дитину зі школи, піти з нею десь погуляти в парку, повернутися, пообідати, потім зробити якісь хатні справи, або поїхати закупитися, або монтувати відео. Тебе це все зупиняється, тому що вона приїхала в п'ятницю, а поїхала у вівторок. Зупиняється, і ми просто просинаємося, снідаємо, і потім йдемо з нею гуляти аж до вечора, до 10-ї вечора ми гуляли. І ось так 3 дні в нас. І я така, блін, я заморилася, хоча до цього я мріяла. Чоловікові казала, ось було б класно, якби ми дожилися до того моменту, коли ми могли кожен день ходити в ресторан, їсти, щоб не треба було вдома готувати. За ці 3 дні я сказала чоловікові, я просто хочу домашнього супу. Я не хочу ні тако, ні буріто, ні піцу, ні клем-чаудер, те, що ми їли з нею, ці всі блюда. Я кажу, просто хочу супу. <laughs> І це, напевно, зараз звучить дуже якось по-дурному, але реально, я навіть пам'ятаю, коли ми десь подорожували там в Греції чи по Європі, і в мене таке ж саме було відчуття, коли ми поверталися додому, і я завжди мамі писала, бо за день до прильоту говорила, будь ласка, приготуй якоїсь домашньої їжі, там борщу чи супу, щось таке легеньке, щось домашнє. І зараз я чекаю на своїх хлопців і підемо трошечки погуляємо. А то щось я балакаю, балакаю, але пишіть, чи подобаються вам мої балачки. До речі, чоловік знімає на свій новий телефон. Можете побачити, можливо, різницю з моїм.
І тут зараз ми знаходимося на даху, де люди можуть відпочивати. А раніше, пам'ятаєте, я вам казала, що можна побачити Apple Office, але тільки його частинку. Все закрите деревами. І ще один момент, я казала, що тут дуже зелено, тільки подивіться. Can you show? Like trees and everything. Тож ми вже вийшли з магазину, хтось отримав телефон. Вітаємо!
Вітаємо. А,
Congratulations!
дякую. Слава Україні.
<laughs> Героям слава! На вулиці, до речі, теж є стільчики і столи, де можна посидіти. І зараз вони вже закриваються, але це, я так розумію, залишається тут до наступного дня, коли прийдуть нові покупці. Так, бачите, як я вам казала з даху, що тут дуже-дуже зелено. Прям як наче вони спеціально насадили ці всі дерева. Що мені подобається, що тут не треба боятися, що хтось в тебе щось вкраде. Як в Сан Франциско я бачу, люди купляють телефон чи комп'ютер, і там же поруч стоїть таксі, чекає, люди сідають і їдуть, бо бояться, щоб в них, напевно, щось не вихватили грабіжники. <laughs> Дивіться, яка тут травичка насаджена. І так по всьому периметру. Зараз ми йдемо у сторону міста. Але знаєте, що мені сподобалося? Ми пішли у вбиральню, вибачте за такі подробиці, може, хлопці, закривайте вуха, але я там побачила безкоштовні для дівчат штучки на час не самих приємних днів в нашому житті.
Apple, that's where they work.
І це насправді дуже приємно. Не в усіх ресторанах це є, а Apple про це попіклувався, але насправді в центрі Сан Франциско я такого в вбиральнях не бачила. Не знаю, що це за офіс тут такий. Може, теж Apple належить.
This works in there.
What is this?
Again, a big office work.
Also Apple?
Yeah, look, see?
О, чоловік каже, це теж офіс Apple. Ну, що тут ще може бути, так?
See the little logo there?
Так, я бачу.
Time Towel.
Ага. Дивіться, яка крута штука є. Можна приблизити або віддалити. Can you go back? Прям як наче ти тримаєш камеру.
Yeah. Uh-huh.
Дивіться, тут написано, що тільки для тих, хто працює тут. Тож, якби ви працювали в Apple, бачите, там сидить security. Ви б заїжджали на своїй класній тачці туди, у ворота.
Apple Park. That's
Може, там Тім Кук зараз сідає у свою машину. Тож подивилася я, можливо, на свій майбутній телефон. Ну, такий Цікавий колір. Вони називають його пустельним, пустинею, не знаю, коротше, як це правильно сказати. Але такий приємний колір. Зараз в мене, мені здається, типу щось шампань. Ось. Але що ще мені сподобалося, це є не у всіх магазинах Apple, це їх мерч, їх продукція. Чоловік дуже хотів купити собі кружку з старим логотипом. Якщо ви, до речі, не знали, то от те кольорове яблучко, що зараз називають типу ЛГБТ, було перше лого, наскільки я зрозуміла, і воно ніяк не було пов'язане з ЛГБТ. Це вже потім прийшло. Тож він купив собі кружку, дуже мріяв про неї, такого старого формату. Я нічого собі не хотіла, а потім побачила футболку з логотипом теж яблучка, чорну, і вирішила взяти. Коротше. Не знаю, вдома примірюю, сподобається чи ні, і навіть не знаю, чи можу я їх повертати, якщо щось піде не так. Невеличкі такі <laughs> фанатські штучки. Коли ми сюди збиралися, чоловік каже, там буде 27 градусів. Я така, ну клас, можна скористатися цією нагодою та вдягти такий, знаєте, типу топік коротенький. Вдягнула, але я знаю, що ми повертаємося в Сан Франциско і там буде прохолодно. Тому що коли ми виїжджали, було 19 градусів. А зараз сонечко сіло і тут вже теж так прохолодненько. Ну, не так прям, щоб для куртки, але мені просто її ліньки нести в руці, тому я одягла на себе. А чоловік мій і син як приїхали сюди в футболці і в такій футболці з длинним рукавом, так вони зараз і йдуть. Але погода така дуже приємна. Хотілося б, щоб в Сан Франциско таке було. І як ви бачите, взагалі немає вітру. Що в Сан Франциско нереально зустріти такий день без вітру. Чоловік каже, ну, невже ти не хотіла працювати в Apple? Я кажу, ні, я хочу бути сама собі босом. Ні на кого я не хочу працювати, навіть якщо це компанія Apple, Amazon, ось ще щось. Але ось там я бачу відкриті офіси, де, можливо, вони обговорюють наступний телефон, як він буде виглядати. Все відкрито, слухайте, зараз, якщо зможу, покажу вам. Уявляєте, ви так працюєте, ось там, бачите, людинка йде. І все відкрито. Столи, перший поверх, там як в коробочках сидять. Бачите? А тут же, напевно, якісь менеджера сидять. До речі, помітила ці такі вуличні ліхтарі, так? Виглядає як продукція Dyson. <laughs> Але якби я працювала в офісі, то моє б улюблене місце було ось тут. Вже хотіла заткнути свою пельку про Apple, але <laughs> ми пройшли вже, я не знаю, скільки метрів, Чи кілометр, і тут, і на отій стороні теж ще офіси Apple. Бачите, там голубеньке таке яблучко. Ех, так хотіла показати вам будиночки, але вже вечоріє, і моя камера, напевно, не зможе передати ніякої краси. А зараз ми йдемо по центральній вулиці. Якщо чесно, виглядає просто як вулиця з машинами і декілька магазинів. Але не так, знаєте, як Дерибасівська або Хрещатик, де дорога перекрита або ні, і купа-купа магазинів. Це не про Америку, не про маленькі міста. Сподіваюся, вам сподобалося провести зі мною трошки ось так час, можливо, дізнатися щось нове про компанію Apple, про їх офіс, побачити, що там нічого не можна побачити. Дякую, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей.